Вітаю! Мене звати Степан Пікуль, і я хочу дещо вам показати. Мабуть, ви не раз бачили новини про руйнацію української культурної спадщини російськими окупантами. На жаль, таких новин з кожним днем стає дедалі більше, настільки більше, що стежити за кожним об'єктом, музеєм, театром, пам'яткою архітектури стає дуже важко. Саме тому наша лабораторія геоінформаційних систем та дистанційного зондування Землі Національного центру Мала академія наук України вирішила провести всеукраїнський конкурс «Save Спадок». Якщо коротко, то його мета полягає в тому, щоб зараз зафіксувати усі пошкодження та руйнації культурних об'єктів, а після перемоги, користуючись цими даними, почати відновлення, а разом з тим і розвинутись в аналізі супутникових знімків. Конкурс «Save Спадок» проходив період з травня по липень 2022 року. В цей час усі охочі учні 1-11 класів подавали заявки на участь, об'єднувалися у команди та проводили розслідування за допомогою супутникових знімків, Google My Maps та Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Вони зазначали на карті пошкоджені та зруйновані об'єкти культурної спадщини, які є в реєстрі Міністерства культури та інформаційної політики України, і додавали на неї детальну інформацію. Далі члени журі відбирали фіналістів із заявлених 48 учасників з 19 команд. До фіналу прийшли 15 учасників з 6 команд. Останній етап передбачав детальніше вивчення ситуації та презентацію проєкту онлайн. Команди-фіналісти продовжили роботу, користуючись знімками супутника надвисокої роздільної здатності 50 см на піксель. Ці знімки, до речі, були придбані за грантові кошти Synergize за програмою Sentinel Hub, а їхні дати обирались індивідуально, щоб об'єктивно показати пошкодження під час повномасштабної війни. Переможцями конкурсу стали 8 учасників з 3 команд, які набрали найбільшу кількість балів та представили найбільш обґрунтований та детальний опис зруйнованих чи пошкоджених пам'яток на основі знімків надвисокої роздільної здатності. Це команда дослідники руйнацій, яка обрала місто Харків і нанесла на карту аж 42 об'єкти культурної спадщини, що зазнали руйнацій чи знищення. Команда «Ластівка», яка обрала місто Лисичанськ, у якому нанесла на карту 7 об'єктів та відповідні супутникові знімки. І нарешті команда Ukraine Memories, що дослідила місто Ізюм та нанесла на карту 5 об'єктів. Після завершення конкурсу базу даних, яку створили фіналісти та частина конкурсантів, було передано адміністраторам проєкту «Мапа культурних втрат» Міністерства культури та інформаційної політики України. Серед них є також роботи команд «Порятунок», «Never Again» та «Врятуємо разом», які дослідили руйнації Святогорська, СМТ Іванкова, зокрема знищення музею Марії Приймаченко, Василькова та садиби Попова. Цьогорічний конкурс був першим, але не останнім, і саме тому запрошуємо усіх бажаючих учнів долучитись до нашого проєкту зберігачів вже цієї осені, а деталі можна знайти на сторінці Малої академії наук України та нашої лабораторії.